Дозвольте відрекомендуватись. Перед вами виступає народний митець Михайло Дмитрів. Це так я кажу на Гуцульщині, коли виступаю. Бо якщо батько Дмитро, то там кажуть Дмитрів. Гнат, Гнатів і так далі і т.п. Більш про себе я нічого не кажу, не розповідаю. А тільки граю, як то кажуть, в елементі на любому інструменті. І народний, і блатний, і хороводний, і естрадний, і класичний, і заграничний, по нотам і без ноти, по слуху, і без слуху, і по пам'яті, і без пам'яті. І перед тим, як кажу заграти, хочу вас сьогоднішнім святом вітати. Щастя, здоров'я побажати, щоб журба втікала з хати, і позвати вас аж у самісінькі Карпати. Там, де гори, полонини, де сміх веселої дівчини, де вівчар жене отару плаєм, де тьохнув пісню соловей за гаєм, де вівці біля броду з Черемоша п'ють холодну воду, де край чудовий, мов картинка, де файно грає щетелинка, і хочеться цей край любити, як чуєш голос там трембіти.